Розділ 11. Попри невіру. Коли ви дійдете до самого краю видимого вам світла і приготуєтеся ступити в темряву невідомого. Віра – це знання того, що станеться одне з двох. Або ви знайдете якусь тверду опору, або навчитеся літати, сказав Патрік Овертон. Мене страхає той день, коли мої дівчата досягнуть 16-річного віку. Але страх мій спричинений зовсім не тією причиною, про яку ви думаєте. Я прийняв той факт, що одного дня мої доньки почнуть ходити на побачення, і вже уявляю собі довгу вервичку підлітків, які змагатимуться за їхню любов та прихильність. Ні, не побачення лякають мене. Коли я міркую про 16-ліття своїх дівчат, я боюся, що одного дня мої вродливі доньки прийдуть до мого барлогу, і коли я, задерши догори ноги, дивитимуться фінальні ігри НБА, попросять у мене ключі від авто. З хлопцями було би зовсім інакше, але щоб отак віддати ключі дівчатам, потрібна велика віра. Я знаю, що не один такий, чи хтось із вас, батьків, відчуваєте те саме. Ходити у вірі настільки важко саме тому, що потрібно зректися влади. Віддавши донькам ключі від автомобіля, я мушу покластися на їхнє вміння керувати машиною і на спроможність Бога захистити їх на дорозі. Те саме стосується і нашого життя з Богом. Віра – це повна віра в Бога. Часто навіть тоді, коли ми не знаємо, що чекає на нас попереду, як вирішить ситуація Бог або як Він діє в нашому житті. Визнаю, я пробував кілька разів посприяти Богові, але завжди невдало. Вірити означає покладатися на нього в тому, яким буде результат. У всьому Писанні присутні численні приклади того, як Бог закликає людей виявляти віру. Авраамові було 99 років, коли Бог сказав йому, що його 99-річна дружина Сара завагітніє і народить сина. Сара голосно засміялася від самої лише думки про це. Вони так довго чекали, поки Бог сповнив свою обітницю зробити Авраамові нащадків такими численними, як зорі на землі, і Сара сама спробувала посприяти сповненню Божого Слова.
Відчайдушно прагнучи стати матір'ю, Сара послала свою рабиню в ліжко до чоловіка. Агар народила сина на ім'я Ізмаїл. Але присутність дитини викликала таку незлагоду між жінками, що зрештою Агар вислали геть. Чи не нагадує вам це чогось? У жінки Авраамового сина Якова врешті-решт виникли подібний спір із рабинею. Щоб повірити в Бога, Авраам мусив повірити в Божу обітницю. Не було жодної іншої можливості, або Бог каже правду, і Авраам стане батьком багатьох народів, або Бог каже неправду. У книзі Буття 21 ми бачимо сповнення цієї обітниці. Господь навідав Сару, як обіцяв був, і вчинив їй так, як сказав був. Сара зачала і вродила Авраамові сина. В його старості того часу, коли Господь призначив йому і назвав Авраама сина, що народився нього, а якого вродила Сара Ісааком. Біблія каже, що Сара зачала того часу, коли Господь призначив. Бог визначив особливий час, коли сповниться його воля, але не завжди він об'являє цей час нам. Небажання чекати на Господа може створити проблему. Син, якого народила Агар, також мав чимало нащадків, як не прикро, Ізмаїлові діти, яких загалом називають арабами, донині конфліктують і нащадками Ісаака євреями. Напруження на Близькому Сході сягає своїми коренями до старої пари, що не могла дочекатися сповнення обітниці. Словник Вебстера визначає віру як упевненість у якійсь людині чи речі, переконання, що не ґрунтується на доказі, попри різне культурне середовище чи виховання, нам усім так чи інакше казали зберігати віру. Або що ми мусимо мати віру, слово «віра» вживає у численних контекстах. Однак цікаво, що майже кожне його вживання має позитивне значення. Допоки ми зберігаємо віру або не втрачаємо своєї віри, цілком можна сподіватися, що все буде гаразд. Я пригадую ті часи, коли тільки почав роботу священника-адміністратора у Великій церкві в Джорджії. У коледжі я спеціалізувався на менеджменті, вивчаючи економіку, бухгалтерію і маркетинг.
Але згодом я вирішив змінити основну програму і кінець кінцем здобув ступінь із педагогіки. Чому? Заняття з бухгалтерії видавалося мені неймовірно нудними, особливо о 8 годині ранку. Це рішення визріло остаточно, коли я всю ніч їхав автобусом до університетського містечка після виїзного баскетбольного матчу. Я повернувся додому о 5 ранку і неймовірно хотів спати, але не міг відпочити, тому що вже за кілька годин треба було йти на заняття. Тоді я вирішив, що науковий ступінь з менеджменту не вартий вимушеного безсоння. Заняття з педагогіки починалися лише перед обідом. Я такий вдячний, що Бог використав це заняття о 8 ранку, щоб змінити перебіг мого життя. Мені запав у душу кожен день, коли я наснажував душі молодих чоловіків і жінок як педагог. Робота стала для мене служінням, яке обернулося на справжню пристрасть. Ба більше, рішення змінити спеціалізацію провело мене до міста в Джорджії, де я зустрів свою дружину. Та єдине рішення стало початком подорожі, яка триває і досі. Одержавши після закінчення освіти ступінь з педагогіки, я захотів здобути спеціалізацію адміністрування і управління. Подальші 15 років я говорив мовою педагога. Ходячи на зустрічі, ми говорили про всілякі. І я знався на сленгу і впевнено розмовляв тією мовою. Я аби як вірив у свої знання та здібності в цій царині. Однак, коли я став церковним адміністратором, рівень моєї впевненості підупав. Прийшовши на свою першу велику ділову зустріч у церкві, я усвідомив, що ситуація змінилася, та я знав, що Бог покликав мене на цю посаду і тому сказав: «Гаразд, Господи, я послухаюся і працюватиму тут, але насправді я не вельми готовий до таких обов'язків». І вже дуже скоро я зрозумів, що почуваюся, м'яко кажучи, невпевнено. Моя голова закрутилася від безлічі нових бізнесових слів, які з'явилися за ті 15 років, поки я вивчав педагогіку. Уявіть собі моє розчарування, коли чоловік, який зустрічався зі мною, сказав: «Твій сум залежатиме від твоїх, і це забезпечить кращі рої оба», подумав я. А це що таке? Протягом тієї першої зустрічі я занотовував усе незнайоме, що виринало в дискусії. Деякі поняття викликали в мене такі думки, Ох, здається, я пам'ятаю, що це означає, тим часом як інші більше нагадували іноземну мову. Група, яка приїхала з візитом на ту першу зустріч, зробила докладну інформативну презентацію, і як всякий добрий служитель, що хоче виграти собі трохи часу, я відповів їм на їхню презентацію словами: «Знаєте що? Я помолюся про це і завтра повернуся до вас із рішенням». Це все я спромігся сказати, усвідомивши, що я не тямлю нічого. І до того ж, Господи, ніколи не розмовляв так із Богом. Я нарікав усю дорогу додому: Боже, я не можу повірити, що ти поставив мене в таку ситуацію, як ти міг так зі мною вчинити? Ти знаєш, що я не маю і гадки, про що вони говорять. Я виглядав як ідіот. Ти принизив мене перед усіма. Ти сказав мені, що зі мною буде все гаразд, якщо я піду працювати до церкви. Мені чудово працювалося в школі, і я робив те, на що вчився, а ти привів мене на цю посаду, щоб я зазнав невдачі? Як же я вдячний Богові за Google. В інтернеті я почав шукати значення CPU та ROI, засидівшись, як модно колись було до ранку. Мені доручено очолити бізнесову діяльність церкви, і я вважаю, що бізнес є бізнес. Церкві потрібна найкраща угода. Ми завжди пильно ставилися до своєї роботи, і як всякий інший бізнес, церква заслуговує на знижки, бонуси і все решта заради добра пастви. Ті з нас, хто орудує коштами церкви, має бути добрими управителями грошей, які жертвує паства. Тож ми уклали ділову угоду, але на лихо я все ж трішки злорадів у душі. Я міркував про всі ті великі літери їхньої презентації, і мені хотілося сказати: а знаєте що, ті ваші формули краще би справдилися разом з усіма і всілякими, бо в іншому разі ви втратите роботу, а ваші діти не матимуть що їсти. Не хвилюйтеся, я не пустив ні пару з уст. Я знав, що маю покликання на цю посаду в церкві, але моя віра в це похитнулася, коли я стикнувся з незнайомими мені поняттями. У душу кожного з нас не раз закрадався сумнів, але якщо ми довіримося, покаємося і сповнимося віри, Бог завжди вирятує нас. Від педагогіки я перейшов до повноцінного служіння, і це подарувало мені можливість, які я навіть не міг уявити.
Бог повсякчас проголомшує мене, знаходячи нові спроби для розширення мого служіння. Ніколи не применшуйте потенціалу того, що спроможний звершити Бог через один нібито несуттєвий вибір. Бог робить неістотне вагомим, як я живе свідчення цього. Мрії не потребують таланту, вони потребують, щоб їх вибирали. Довіртеся, покайтеся і сповніться віри. Годі міркувати про питання віри, не розглянувши історії Симона Петра. Так він мені симпатизує, один з 12 Христових учнів, один із трьох особливо близьких до Христа. Петро був бурхливою особистістю, він був ревучим левом, напористим у кожній справі. Петро був чоловіком, який прагнув би заблокувати квотербека в кожній грі або зробити очко щоразу, заходячи у дім. Петро мав змагальний дух, він був пристрасний у всьому, що думав, відчував і робив. Для нього не існувало компромісів, для нього існувало лише все або нічого. Він так пристрасно ставився до віри в Христа, що покинув усе і повів інших до нього. Але він не був ідеалом. По суті, Петро мав клопіт зі своєю вірою. Він сумнівався, вагався і поступався перед тим, як навчився твердо стояти у вірі і в правді. У всьому Писанні історія Петра демонструє, на мою думку, один із найчудовіших прикладів дороги до віри. У Петра ми бачимо і найбільш піднесення віри, і її глибоке падіння. Лише кілька митей відокремлюють неймовірний приклад віри, що спроможна двигати гори від цілковитого браку віри в Христа. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись, то привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтеся». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти поволі і підійшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмо простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?»
Петро не лише став учасником чуда, а й повірив Христові, усі серцем поклавшись на нього, він вийшов із човна. Я думаю, що це дивовижно, він йшов по воді, не знаю, чи я мав би відвагу зробити те саме, що й Петро, але тоді лише на одну мить він відвернув очі від Христа, він засумнівався, завагався і почав тонути. Петро не мав віри пройти ту дорогу, принаймні поки що. Петро не раз втрачав віру в житті, хоча він щодня зустрічався з Ісусом і разом з ним засвідчив його зцілення та чуда і просягнувся у вірності Христові, але вчинив саме те, чого пообіцяв ніколи не чинити, коли відрікся від Ісуса не один раз, а тричі. Тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритеся у мені цієї ночі, написано бо, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада, а після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби ви всі зневірились у тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе». Так само мовили всі учні. Згодом тієї самої ночі, коли Петро побував з Христом у Гетсиманському саду і став свідком його схоплення і суду, апостол втратив віру, достоту, як і раніше. Петро відвернув очі від Ісуса. Щоразу, коли Петро відрікався від Христа, відречення було все виразнішим. Петро сидів на дворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, узріли його інші і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клявшися, відрікся: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом проступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю я цього чоловіка», і враз заспівав півень, і Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене», і, вийшовши звідти, заплакав гірко. Але не все ще скінчилося для Петра. Пригадаймо, що то був Симон Петро, якого у день П'ятидесятниці було покликано прочитати проповідь, яка започаткувала цілу новозавітну церкву. Лише за кілька тижнів після того, як він відрікся Ісуса, він відважно проголошував Євангеліє тим самим людям, що долучилися до Ісусового розп'яття. Він не лише стверджував, що Ісус був Сином Божим, а застеріг своїх слухачів, що коли вони не приймуть Його, то не них чекає Божий гнів. Це застереження я назвав би надто м'яким. Навіть після відречення від Ісуса Бог далі могутнім чином використовував Петра, і так само і ваше призначення не скасовано через вагання у вірі. Ви можете пригадати, що в Гетсиманському саду Петро накинувся на римських вояків, буквально відтявши одному з них вухо, але Ісус, побачивши вчинене, узяв вухо чоловіка і просто приклав його до голови. Стало чудесне зцілення, та й навіть цього не вистачало, щоб оберегти Ісуса від Голготи. Це сталося лише за кілька годин, що не більше за день перед тим, як Петро зрікся Христа. Тобто він палко захищав Христа за кілька годин до того, як відрікся від нього. Мені подобається думка, яка висловив з приводу цього Марк Батерсон у своїй книжці Wild Goose Chase. Якби цей випадок стався в сучасному суспільстві, то римський вояка, мабуть, подав би на Петра в суд за напад і побої. Він міг би навіть звинуватити його замаху на вбивство, проте якби позов Малха проти Петра розглядав суд, і суддя попросив би в Малха докази, що то той міг би показати йому, вухо, яке відтяв Петро, було здорове на своєму місці, бо Ісус зцілив його, і суддя не мав би іншого вибору, як відкинути звинувачення через брак доказів. Я хочу сказати ось, що Христос не лише зцілив вухо, а й знищив усі докази Петрового злочину. Так само Ісус своєю жертвою на хресті узяв всі докази проти нас, усі нашу вину як грішників і знищив їх. Послання до Євреїв 11.6 каже: без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує, і дає нагороду тим, які його шукають. Я хочу отримати те, що мені призначене. У минулому я мав проблеми, яким годі гордитися, і ви, мабуть, теж. Але в тому, до чого покликав мене Бог, я потребував Петрової відваги.
Мені потрібна Петрова мужність, і я не маю звертати увагу на свої невдачі, помилки і вади. Я мушу нехтувати страх і втому, і мені потрібна віра, щоб здійснити те, до чого покликав мене Бог, як каже послання до Филип'ян 3:13. На одне лиш зважаю, забуваю те, що позаду, і змагаюся до того, що попереду. Ви так само, немає жодних інших біблійних згадок про те, як хтось ходив по воді. Яка ж віра мала би знадобитися Петру, щоб вийти з човна? Ані я, ані будь-хто інший, кого я знаю, не міг би виявити такої віри без особистого пізнання всемогутності Бога. Усім нам треба вчитися в Симона Петра.